Всім миру та процвітання. Зараз в цьому ролику я хочу спробувати новий сорт моєї колекції. Сливку, диплоїдну сливу. Ось бачите, які пагони погнало в цьому році, що я просто здивований, наскільки ця слива дуже сильна. Це сорт називається Данді Блу. Не знайшов я ні одного відео по цьому сорту. Не знаю, коли він має достигати, хоча у характеристиках написано, що це рання алича, рання слива. Має отакі невеликі розміри, близько 40 грам. Ну а зараз я спробую скуштувати її та поділитися своїми враженнями про цей сорт. М'якуш отака жовта, кісточка більш за все не відділяється. Ну, можливо, це в цьому році, оскільки це перший врожай, то таке іноді буває. Смак звичайний, сливовий. Вона мала бути, ось тут є таке місцинка, бачите, пруїнове покриття. Але я її так часто пальцями щупав, лапав, що <laughs> я його повністю, так скажем, стер. Ось також з цієї сторони трошки ще залишилося воно. І вона б мала, ця сливка, такий блакитний колір. Але вийшла ось така бордовенька. Ну, ще раз зараз спробую. Чесно кажучи, не знайшов я в цій сливці щось такого незвичайного. Хоча пару днів назад одна впала, вона була червива. І коли я її спробував, мені трохи щось це нагадало смак дині. Оця хоч і м'яка, але з оцієї сторони вона ще чомусь твердувата та кисла. Ну, це перший плід, тому він получився ось такий неліквідний. Є тут ще один плід, ще вона зеленкувата. І, до речі, я 10 днів десь назад 12 обробляв, тому не знаю, чи препарати вже вийшли з цього дерева чи ні. Надіюся, що мені нічого від цього не буде, що я скуштував. Ну, а оце внизу я показав, це була сливка лихни. Слива алича лихни. Вона мені подобається, вона також має пруїнове покриття. Дечим вона трохи схожа на попередню, але має більш округлу форму. Та сливка була трошки така сплюснута. Ну, зараз я також цю скуштую. Просто щоб можна було порівняти із тою попередньою Данді блакитною. Тут м'якуш отака темна-темна бордова. Біля шкірки кислувате. Я думаю, що вона ще має трошки повисіти, але всередині доволі таки соковита. Ну, соковита то дуже. Просто тут Сам сік. Це значить, в крону цієї червонолистової лихни була зроблена Данді Блу і була зроблена там ще одна сливка, яка на той рік також має зацвісти вже. А на іншій моїй червонолистовій там буквально один чи два плодики. Не знаю, чому так відбувається. І це вже другий чи третій рік підряд, що от саме на цій нема плодів. А на тій попередній є. Ну а зараз ми ще переїдемо в інше місце до моїх батьків, де у мене друга ділянка, і подивимося, там також є одна щепа Данді Блу. Подивимося, що там з нею відбувається. Зараз знаходжуся на іншій дільниці. Забув, тут у мене дві щепи зроблені. Ось, бачите, сливка. Да, бачите, яка вона покрита блакитним пруїновим покриттям. Ну, вона також вже м'яка, тому зараз і цю ще скуштую раді цікавості. Там ще десь з цієї сторони ще одна є. Слабо відбувається запилення, бо це диплоїдна слива, і для диплоїдів обов'язково має бути запилювач. А тут це лише один він. І, наприклад, оці сливки, оце все, хоч вони схожі на неї, але це звичайна слива, і вона їх не запилює. Ну, а тут смак уже трохи кращий. Да, прикольна сливка, звісно, але тако нічого незвичайного в їй нема. Обична слива, солодка, якимсь своїм особливим ароматом. На цій сливі також дуже багато слив. На жаль, не знаю я, що це за сорт. Ось гілку вітер обламав дуже велику. Ну, поки її не обрізаємо, може достигнуть в такому положенні. Ось такі здоровецькі сливки. Так, ну що ж, на цьому буду закінчувати. Кому цікаво було, пальчик доверху. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.